Добрий день, мої шановні підписники. Сьогодні ми поговоримо, як мені здавалось, на таку банальну тему, але постійно чую, там в когось вкрали велосипед, в групах з'являються якісь дописи «Допоможіть знайти велосипед». І сам часто бачу на велопарковках дуже погано припарковані велосипеди, і тому, як мені здається, відео досить актуальне. Можливо, мене просто пронесло, і в мене дійсно не вкрали велосипед, тому що, ну, просто пощастило. Але, як мені здається, все-таки, якщо слідувати таким простим правилам, як про які я вам сьогодні розкажу, то у вас ніколи не вкрадуть велосипед. Ну і банальніша річ, треба пристягувати велосипед за раму. Очевидні речі, але дуже часто бачу, інколи це просто незручна парковка, можливо, але дуже часто бачу, що люди просто на передні колеса причіпляють велосипед. Ну і ви розумієте, що ми просто беремо ось так. Ну, не хочу розкручувати вже колесо, бо там дискові гальма ще, ще прийдеться довго там налаштовувати той ексцентрик гальма, щоб не, не бився об гальма. Ну, ви зрозуміли, що просто ми беремо, знімаємо там зачасту ексцентрик. Якщо, звісно, там не ексцентрик, а щось поскладніше, то, звісно, крадію потрібен буде от такий от надзвичайно рідкісний девайс, як просто мультитул з шестигранником. От там у мене, наприклад, відкривається шестигранником, от шестигранник і все, мінус. Мінус велосипед. Ну, просто у вас буде колесо. На більш дорогих велосипедах я бачу нормальні замки, але якщо це велосипед такий середньостатистичний, там Ашан або Україна, то люди використовують щось по типу такого, або навіть і гірше, ще тоньше. Я такого там набачився, там взагалі у діда якогось бачив, там, мабуть, бельєва вірьовка якась така, от що, що в мене на балконі труси там на ній висять, і якийсь совєтський замок, от, захист неймовірний. Ну, я думаю, і на ту Україну небагато хто позариться, так що сойдет. А тут взагалі, я не знаю, він наче на такенький тросик, на такенький маленький тоненький тросик, що я не знаю, його кусачками простими можна перерізати. Звісно, будь-який, будь-який велозамок, який ми не візьмемо, навіть там найдорожчий, найваж, найважкіший, там десять, двадцять, сто рівнів безпеки, його можна буде якось зламати або скрити, або болгаркою розпиляти, або хто вміє зламувати замки, зламають замок. Якщо не вірите, он вам там канал Lockpicker Lawyer, наче, і він там уже от е, відосів двісті, він розкриває будь-який замок. А ось вам ще нова параноя, замок у вашій квартирі теж дуже легко вскрити за декілька секунд. Окей, не секунд, за хвилину, за тридцять секунд, можливо. Так само і велосипедний. Але отакі тросики, як я часто бачу у дідів на Українах, ну це буквально якісь кусачки із, із якогось найближчого магазину з кусачками.
От, от, як мені здається, мій найкращий от лайфхак — це мати два замка. Один такий, типу, основний, дебелий, щоб це була якась цеп. Ну, звісно, я розумію, що чим краще, типу, чим надійніший замок, тим він важче. І, але, ну, важко його тягати, але, ну, його хоча б не перекусять якимись простими кусачками, вже добре. Його перекусять чимось побільше, такими гігантськими кусачками, але, ну, це вже відпугне, відлякає, може, дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків людей, які хотіли вкрасти велосипед, тому що їм буде просто лінь. Ніхто не розказує, що найкраще мати, вони кажуть, що краще там два замка, там і так далі і тому подібне, але краще мати один кодовий, а другий щось на ключі. Звісно, оцей у мене другий на ключі, він такий собі. Тут теж, типу, цепка і, типу, abus, і він коштував ще купу грошей, але перекусити його буде досить легко. І от коли я попав у Європку, на оці вулиці, де дуже розвинена велокультура, там розвинена культура велокрадіжок. Тобто там можна побачити це вперше, я такого не бачив. У нас ніхто ж так не робить. Це після того я приїхав, ще деякий час параноївся, і я, я навіть заморочувався і пристягував навіть сідушку. Зараз я вже перестав, але от тоді я заморочився, тому що крадуть абсолютно все. Тобто ви прицепили оце велосипед, саму раму, але у вас ще купа всього, що можна звідси вкрасти. Те ж саме колесо, задні колеса, переключ... перемикачі, якісь навіть дзвіночки можуть вкрасти, комп'ютери і так далі і тому подібне. Тобто зазвичай у кого там дійсно дорогий якийсь електровелосипед з наворотами, у них, мабуть, три-чотири замка, і вони намагаються пристібнути абсолютно все. Навіть до педалів, бачив, доходило. Якийсь такий мікротросик, який проходить через педалі. Ну ось чудовий приклад. У мене от може з'явитися чудова дорога сумочка Лязайн і баночка, бутилочка. Взагалі нас рятує те, що у нас мало велосипедних крадіїв. Тобто, як я повторююсь, нас крадуть тільки з ваших під'їздів. І якщо ви там, не знаю, його залишили у дворі на три години. У мого батька вкрали три України. Чому? Тому що він його просто паркував на вулиці якимсь дуже поганим замком, і він просто його там залишав от на ніч, там, на три години, на чотири години. Ну, от просто було лінь затягти його на перший поверх. У нас дуже мало велосипедистів, які використовують велосипед як транспортний засіб. І насправді вам не треба супер такий засіб, якийсь великий дорогий замок, щоб його вберегти. дев'яносто відсотків оцих людей, я багато взагалі відсотками кажу, але насправді ну, це ж статистика з моєї голови, якщо що, не дорікайте мені, що я там, де я статистику брав, з своєї голови насправді. Ну, як мінімум, якщо ви, якщо у вас є два замка, то Перший замок я раджу вам, ну, звісно, тут ще має бути якась е, штука. Оце рама плюс переднє колесо. І задній замок — це щось по типу такого. Щось там ще там якась, якийсь е, щось, велопарковка якась і заднє колесо. Ну, тобто це те, що саме дорожче. Колеса е, і рама. Якщо ви вже дуже такий продвинутий, то можете ось придбати ще отакий якийсь допоміжний тросик, ви можете завести його в один із замків і пристібнути ще от сідушечку, щоб не вкрали. Не знаю, що тут ще можуть вкрасти таке, що можна причепити. Ну і, звісно, забирайте все, що там у вас навішано, бажано. Ну, дзвіночок, звісно, можете не залишати. Я бачив, навіть велокомп'ютері джі пі ес не забирають. Тобто це якийсь там Брайтон був. Тобто, ну, ви, хто займається велоспортом, хто використовує комп'ютер, ви знаєте, це один рух, отак. Ну, як оцей приблизно велокомп'ютер, бац, і все, і я пішов. Та й збувати велосипеди в Україні дуже важко. Тобто ті велосипеди, які крадуть в Європу, вони приходять, приїжджають до нас, в Україну, на олх. А ті, що вкрадуть в нас, ну куди вони поїдуть? Тобто на якийсь ринок в іншому місці, ну тут теж багато проблем з цим. І ось такі замки інколи зустрічаються на рамні. Вони мені супер не подобаються. Тобто інколи я просто, буває, їжджу на велосипеді, і мій цей замок не потрібен. Але все одно він буде тут висіти постійно, і це зайва вага. Ну і вам потрібно, щоб кудись їм причепитись до чогось, хоча б отака от, отакий от ще додатковий тросик. Якщо у вас його немає, то це просто отака от, отакий, отакий от гальм, то це просто у вас отакий от замок, який дозволяє вам, не знаю, відійти на п'ять метрів там, на нову пошту. Що і велосипед все одно зможуть унести в руках. Там приїжджає якась, якийсь там газенваген, і туди кладеться цей велосипед і їде далеко-далеко. Ну і велопарковки у нас зазвичай такі собі, деякі взагалі там не приварені. Ну, звісно, це абсолютно очевидні речі. Перевіряйте те, до чого ви пристьобуєте свій велосипед. Це має бути щось, що не можна зламати хоча б там з ноги. Бо АТБшні парковки, вони досить такі фіговенькі, тим, що дійсно хтось може підійти, отак пару раз лупануть по тій велопарковці, і вона просто впаде, та труба, і все, ну, замок не грає ніякої ролі. Я взагалі, коли я приїхав з Європи, я дуже сильно параноївся, і я одним замком пристьобував до одної труби, а іншим до другої, ну, типу, щоб менше шанс був, що одну трубу зламають. І підводячи підсумки, залишайте велосипеди в людних місцях, хоча зазвичай людям, коли я ото розгадував сам свій код, люди, які там проходили, вони, в принципі, не знали, що то мій велосипед. І я думав, що я буду виглядати підозріло. І що рано чи пізно до мене хтось підійде і скаже: чувак, що ти робиш? А я їм скажу: ось, це ж мій велосипед.
Там є навіть он Bluetooth, він прив'язаний до мого телефону, дивіться, а ніхто не підійшов за півгодини. Тобто в теорії я міг би підійти до чогось велосипеда, і якщо він кодовий, то це розгадати там хвилин за двадцять і вкрасти його. Так що навіть не зв-, не думайте, що якщо це буде в людному місці, то ваш велосипед в безпеці. Просто не залишайте його надовго. Навіть якщо ви поставите джі пі ес якусь мітку, там її багато бачу відосів, де її там ховають у велосипедах, типу, ой, неймовірно збереже вас, ваш велосипед у майбутньому. Дуже багато чув історій після того, як велосипед вкрали і там була ця мітка, приїжджають на місто, на місце, де на карті показується вкрадений велосипед, і з поліцією. І поліція нічого не може зробити, тому що в них немає ордеру. Це теж не рятує від крадіжки вашого велосипеду. Просто не залишайте його надовго. Або заведіть собі бомжацький велосипед, який навряд чи вкрадуть, та якщо вкрадуть, вам не буде його шкода. Так насправді і роблять більшість європейців, вони то на гарних байках не ганяють там магазин, не залишають його надовго. Вони залишають надовго такі от бомжацькі дешеві велосипеди, які вони ще й ніколи не обслуговують. Так, і напишіть в коментарях, чи крали у вас велосипед, ну і заодно там підпишіться на канал, підписників все одно немає. Ставте там лайки. І дякую, до нових зустрічей. Все, я оці замки, знімай, знімай. Я оцей замок, блядь, розкриваю, і ми їдемо звідси. Заїбався. Така параша, блядь, кончена. Типа не відоси, а говно. Розказую, що треба велосипед причепити, блядь, до чогось перед тим, як іти, щоб його не вкрали. Ахуєть. Контент, про який я мріяв. Не розкривається. Чи ця хуйня не відкривається, блядь? Сука, ти знаєш, а, це не той що ключ. Ти знаєш, скільки я за цей замок заплатив? Я за цю парашу заплатив п'ятсот гривень. Серйозно, оця лупа, блядь. Я на фотках бачив, що ця лупа, вона така, типу, гарна, велика, товста. Приїжджає оцей, блядь, пиндик.
Поклади на ручку.
Ні, ну зато він легенький, зато він легенький.